У нас було індивідуальне замовлення для дівчинки. Вони ще будуть стригти чубчика. Це перука, і вона з шовковою вставкою. Тобто тут імітація шкіри голови. Тобто ось ця частиночка, де від сіточки переходить до шовку, тут пострижу чубчика і вкладуть уже безпосередньо волосся. Чи назад, чи зроблять проділ в якусь сторону. І також під дівчинку будуть підрівнювати кінчики. Дуже такий гарний русявий відтіночок. І тут навіть можна буде робити хвостика, бо на потилці є сіточка. Тобто по запиту клієнта зробили ось таку гарну перуку з імітацією шкіри.